Поїхали. Починаємо нову гру. У нас є 4 рівня складності. Перше казуальне, ну це для дітей, ми все ж таки трошки хочемо більше екшена. Низький, для тих, хто хоче все ж таки суто сюжетку. Ну і для тих, таких як ми, про простих роботяг, мабуть, звичайний. На високий рівень ми не претендуємо, тому давайте поїхали.
None of you will survive.
Так, ми маємо вибрати собі персонажа, за котрого будемо грати.
I am beyond any power in Seattle.
Я що подумав? Я, мабуть, не буду переводити. Я розумію, що воно російською, ну, на жаль, по-іншому просто я не зрозумію сенс і суть гри. Якщо це було б на англійській мові. <clears throat> Тому що? Тому я буду, мабуть, не буду переводити. Будуть субтитри, будь ласка, читайте, бо коли я переводжу, це явно заважає грі.
I must have sustenance. I must
Окей, у нас є два персонажа, жіночі, чоловічі. Вибираємо навмання, нам не принципово.
Queen City, they used to call it. The gateway to Alaska, the city of flowers. That one never took off. The Emerald City, in the 80s, when they were trying to give it a spit shine. Layers upon layers of history, each trying to mask the ones below. But Queen City is not wrong when you dig under the polish. Blue bloods in castles, peasants in the gutter. Same old story with a pretty flag on top. This town's had a queen for a long, long time. When the weight of a crown gets too heavy, people start sharpening axes. But it takes one hell of a push to set 'em swinging. You need a firebrand, a revolutionary, a despot, a murderer. Or maybe just someone with a real big axe to grind.
Я так розумію, це вони про нас?
If I were a betting man, I'd say the heads are just starting to roll.
Чи ні?
And I am a betting man.
Ну, подивимось, я надіюсь, що і сюжетка буде цікава, бо не зв'язана з цією гру ніколи в житті не бачив. Ей, ей, ти мене чуєш?
Are you okay? Frank!
Френк, Френк, у нас тут потерпіле гівно.
Frank, there's someone hurt down here! Get someone on that radio!
Хтось, викличте швидку.
Take it easy.
Спокійно, все буде гарно.
I got you.
Я тебе врятую.
Try to move.
Не рухайся.
Are you hurt?
Ти як? Ой, друже, що тобі сказати, як я? Я хочу їстеньки сюди. І ми йому зробили кусь. Чи ми зробили правильно?
am not Too strong.
Так, ну, що відбулося? Давайте для початку. Зрозуміємо, ми прокинулися в якійсь халупі, в якомусь підвалі. От я так розумію, що через це віконце нас і викинуло. Я так розумію, що ми... Ні, в нас є одежа, хорошо. Охоронець хотів нам допомогти, але нам прийшлося його з'їсти, бо... Ну, бо так, бо ми голодні. Нічого ми не пам'ятаємо. Що у нас по графіці, до речі? Я бачу якесь мильце, хоча в мене все стоїть на максимальній графіці в 2К. Але я бачу мильце. Раз, давайте досліджувати, що в нас тут є. Що ми бачимо? В нас є якесь вампірське чуття, да, котре нам підсвічує всі предмети. Угу. Що ще може нам підсвітити? Ні, начебто нічого немає. Оп, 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 і все. Прикольна, прикольна тема. Це в нас що? Ми знайшли якийсь конверт з готівкою. Угу. Знайден конверт в закинутій будівлі, де пробудився кочевник. Кочевник, я так розумію, це ми. Угу. Це уліки. А може, це не ми. Не знаю. Бумажний конверт з невеликою сумою грошей. Там є ще включена записка, в котрій говориться. Твому другу на цій неділі зарплати не дістанеться. І скажи йому, ще раз буде сувати свій ніс нагору, ми його кокнім. От так, слово-слово написано. Хорошо. Будемо знати. Тобі ж ми ще і виконуємо роль, не знаю, детектива чи що. А можна от взяти оцей конвертик собі, ні? Ладно. Йдемо спокійненько. Плакатик такий прикольний. Щось в мене таке враження, що зараз мене будуть лякати.
Who the fuck?
Каже, що за нахуй?
You're going down, asshole!
Тобі кінець.
Do not.
Не потрібно.
Fool.
Ого!
More evidence. I must be careful.
Дурень. Ще більше доказів. Йо, а що я настільки сильна? Ну я ж вампір, начебто зрозуміло. Так, ну що ми тут будемо читати? Звичайна атака, зрозуміло. Б'ємо людям по голові. Слухайте, це було гарно. А де, куди він відлетів? А! Я сильна жінка. Як би то не звучало.
Так. Ну ладно, це в нас, в принципі, навчання. Просто не хочеться нічого пропустити, може, цікавенького. Все рівно якесь мильце, ні? Вам не здається по графіці? Я не розумію, чи це воно так навмисно зробило. Я все викрутив на ультра, все стоїть на чітко. Ладно, не знаю, може то я вже вийожуюсь, тому не звертайте уваги. Нагору ми не можемо пройти. А що нам потрібно зробити? Подвійний стрибок? У. А яким чином? Прикольно, слухайте. А щось тут було? Присідати, до речі, я поки що не вмію, мене цьому не навчили. Ну ладно. І, в принципі, не розумію, що мені робити. Ну, мабуть, вибиратися звідси. Ну і будемо пробувати, може, потихеньку комусь робити кусь.
That's not my voice.
Це не мій голос.
Not my mouth it's coming out of either.
І абсолютно він з іншого рта.
Well, I know the back of my hand like the back of my hand, and...
Я знаю свої 5 пальців, як з твої 5 пальців.
Well, that is not my hand.
Ну ладно, такий діалог фантастичний.
Speaks.
Хто зі мною спілкується?
So you can hear me.
Ти мене чуєш? Добрий вечір.
Well, good evening.
Так, що відбулося? В нас з'явився голос в нашій голові, котрий сам не знав, що ми його чуємо. Ми не знали, мабуть, що ми його чули раніше, чи що. Якось так вона сильно не здивувалася. Так, що ти таке? Хто ти? Вийди з моєї голови. Ну, давайте розпитаємо цікавенько.
What are you?
You mean practically or philosophically?
Що ти таке? Тобі по факту чи з філософської точки зору?
Answer's the same either way. Right now, I don't really know.
Я не знаю в будь-якому випадку, каже. Так, ну не будемо грубити зразу, бо, ну, навіщо? Наче людинка з нами нормально спілкується. Так, зберись і розказуй. І, схоже, ми обидва нічого не розуміємо. Давай так, я бачу, що ми обидва нічого не розуміємо.
Seems we are both in the dark then.
Розкажи, що знаєш, будемо пробувати розбиратись.
Tell me what you can, and we will go from there.
That's generous of you.
Як благородно.
I know if I woke up with a voice in my head, well, I would probably take it better than most.
Ось якби я почув би в своїй голові голос.
But I appreciate I'm unusual in a few respects, and I thank you for your patience. My name's Fabian. I am, well, I was a vampire, like yourself, a kindred, Malkavian by blood.
Так, це в нас Фабіан. Він, як і ми, вампір, сородич і малкавіанін. Що б то не значило.
And I was, and still am, a detective.
Він був детективом. Угу.
Matter of fact, I just started a new case.
Ага, і в нього є справа у тому, як його вбили, походу.
Finding my missing body. Tell me, what's the last thing you remember?
І куди він пропав. Угу. Так, ну що, він питає, що ми останнє пам'ятаємо. Я була в торпорі. Торпорі. Я не знаю, що таке торпорі. Проспала багато років. А, торпорі — це, мабуть, якийсь літаргічний сон, там, де вампіри кайфують, чилять, відпочивають. Нічого не пам'ятаю. Спочатку ти об'яснись. Я нічого не пам'ятаю, я реально нічого не пам'ятаю.
I remember nothing recent. Nothing that would explain how I got here, at least.
I guess we don't have much to go off of. Except you've got a Malkavian and a mark. It's something. Let's try this. You hit me with some questions.
Так, задавай мені питання, каже.
Maybe it'll spark an idea.
Може загориться якийсь вогник. Як ти опинився в моїй голові?
How did you get inside my head?
Нормальне питання, якщо чесно.
Do you truly remember nothing?
My memory's a jigsaw right now, and I'm still working on the edges. I know I was on some sort of investigation, but how it got me here, I don't know.
Угу.
Breaking and entering skulls was <laughs> never my forte.
Цікаво, він і вампір, і детектив. Його вбили, чи він пропав, і він опинився в нашій голові. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Чи потрібно, ну, як тебе звідти дістати, але чи потрібно це? Він же, мені здається, нам буде допомагати. Тобі знайома ця мітка? У нас мітка на правій руці з'явилася, така доволі солідна,
Do you recognize this mark, child of Malkav?
котра ще й болить. Дитя Малкава.
I don't think I do. But if poets and philosophers are to be believed, there's one thing I can tell you.
Фабіан не знає, що це за мітка.
When we want something to belong to us, we mark it.
А мітки ставлять на власність.
I'd say someone has claimed you.
Угу. У когось є права на нас, ви уявляєте?
From where I sit, I can understand why. There's power in these old bones. Centuries of strength in these veins. Someone covets you. Question is, who?
Тобі ж ми вже є чиєюсь власністю, а мені це піпець як не подобається. Так, як тебе звідти витащити? Угу. Хто міг поставити на мене цю мітку? Давай залишимо цей розговор.
We will not find our answers here.
Бо я, ну, замахалась, я їсти хочу.
Let us move on.
Давайте вже якогось екшона.
If I may, I'd recommend we get somewhere safe. I know a place. If you can get us out to the night air, I'll direct you. Supposing we're still in Seattle.
Seattle? This is America. Very well.
Сіетл?
I will find a way outside. Then you may guide me.
Sounds good. You got a name, by the way?
Many. But for now, you can call me Fire.
Мене звуть Фаїр.
All right.
Фаєр. Фаєр як? Фаєр? Чи Фаїр, як це правильно читається? Нам потрібно вибратися. А де ми знаходимося? Що це за локація така? Ага. Ага. Тут у нас проходили всілякі концерти, пивні фестивалі. І якісь прям дивні речі. Ну, коротше, актовий зал.
Hey, Jamie, you got the key?
Джеймі, в тебе є ключі?
Security guy to me.
Ні, охоронець мав нас зустріти.
Well, where is he then?
А де ж він?
Hang on, I got his number.
У мене є номер, Френк. Так, слухайте, тут копи тусять.
Hurry it up. It's cold as balls out here. Yeah, I got it, I got it.
Йой, тут копи тусять. Так, угу.
Seeing through your eyes is...
Not that I know.
This is quite something.
Come on, asshole.
Вампірське відчуття в нас є. Ну, гаразд, ми їх бачимо, відмітили.
Guess we'll have to go in.
Що, отак от в тупорилу і вийти?
<sighs> Someone called the cops. No way out, we gotta get up and out. They get one look at your clothing choice, we'll have a problem.
Зрозуміло. Все так, як я і думав, треба йти через гору. І, в принципі, наше відчуття нам підскаже. Слухайте, коли є якийсь секрет, до речі. Давайте. Нас оце перехрестя, воно нам допомагає. Десь тут у нас секретик.
Huh. Elevator's as broke as a Monday night streetwalker.
Це був смішний жарт. Так, не б'ємо ліфт просто так. Люди ж працювали. Я можу вибивати? Ні, не можу. Так, ну це зрозуміло. Телегенез. О! У вампірів є телегенез? Серйозно?
Never mind, just go, go!
Так, а...
Damn it! One quiet shift. Is that too much to ask?
Слухайте, за нами вже починається стеження, за нами люди бігають.
Hi.
Поліцейські.
That was what they called telekinesis, right?
Слухайте, ну телегенез я трошечки прям був здивований. А я розумію, телегенез це класно. А є якийсь ліхтарик, щоб, ну, я просто міг хоч трошечки щось бачити. Мені було б приємніше від того. Так. Нарешті нас навчили присідати. Кайф. Вони зламали двері тим часом, я вам скажу, господа друзі.
Hello?
Вони шукають нас.
Who's in here? Come on, don't make this night worse.
Пу-пу-пу. Ну, хрен ви нас знайдете. Давайте будемо об'єктивні.
Я думаю, що в цій грі ще є ці прикольчики, котрі я люблю, коли ти можеш знаходити різні пасхалочки, різні. Оу, бюст. Різні якісь приколюхи. Прикольно, прикольно, що це перехрестя нам показує, що щось тут є, щось от тобі потрібно кудись сюди. Але я навіть цим перехрестям не дуже розумію. Ладно, хорошо. Вдивляємось. Записка на знекровленому пакеті.
We got a noise disturbance and suspected 603 inside the
No getting past. Think you can distract him somehow?
Так,
abandoned apartment block.
Your remark is conspicuous.
чим же тебе відволікти?
We don't want to fight here.
Скажи, будь ласка.
No, I think we're good.
Copy that, 128. All quiet?
Yeah, all quiet.
А, все, зрозумів.
Damn, Carl. I always get the spooky ones.
Все, взяли чашечку, кинули, він
Hello? Someone there?
повернувся, і ми швидесенько. Ми не можемо пройти сюди? Ні, не можемо, давай швидко, швидко.
All clear. Paperwork?
Ага, це якраз нам вистачило часу. Не дуже мені подобається, що в мене немає якогось зору чи, блядь, банального ліхтарика. Ну, звідки ми його можемо взяти, якщо ми галяка прокинулась. Угу. Все. Ми подолали. Боже, подолали. Виконали те, що нам потрібно було. Ми пробралися. Так, зачекайте. Ага. На дах. Давай, хорош, хорош. Будемо робити все максимально тихо, не привертати до себе уваги. Не потрібно нам. Так, а що ти мені показуєш тут? Ху, картина. Кайф. Нікого? Нікого. Давайте кайфанем. Так, старі знимки міста. Знайдено в заброшеній будівлі, де пробудився якийсь кочевник. Так, ну і опис, в принципі, самої картини. Хорошо. За це ми, в принципі, получаємо якусь хпшку. Поки не розумію, що з нею робити. Ну, в принципі, зрозуміло. Мабуть, плюс-мінус, як і у всіх іграх, нам будуть давати якісь можливості, спроможності. Радіо, нам потрібно його вмикати, ми ж до себе привернемо увагу.
What should I
Давайте, мабуть, не будемо відволікатися.
In the historic Pioneer Square district are closed to traffic between 10 p.m.
Всі вулиці зачинені, коротше, прям якась херня відбувається.
Emergency work.
Так, я хочу сюди. Яке графіті, файне.
Я не знаю просто, чи можу вже шуміти, чи ні. Ну, наче мене ніхто не бачить, тому давайте походимо. Угу. Ні, тут є офіцери поліція. Давайте будемо на мишина. Так, що нам потрібно? Паріть? Я можу парити?
<gasps> Jehoshaphat H. Christ, you are something else.
Йо. Слухайте, це було прикольно. Ну, поліція не знає, де нас знайти. Я, в принципі, не розумію, що поліція шукає. Вона і сама, мабуть, не розуміє, що вона шукає. Але ми вже йдемо далі.
Where are they?
Каже, де ця тварь? Сам ти тварь. Пішли, не будемо закусуватися з ними. Просто не знаю, чи мене називати тварю.
Something strange going
Це дивно. Я ж наче нікого ще не бив. А я можу. Давайте будемо відвертими. Чи того я хочу? Так, все, набридло мені в присядках. Так, ну що, офіцери жаліються, що сьогодні дуже холодно, але бачили, вони там, в принципі, не дуже по-зимньому одягнені, тому я вибачаюсь. Ваші проблеми. Що за лабіринти? Що за лабіринти?
You get the report?
Yeah, looking for a security guy.
Так, шукають охоронця, котрого ми вибили йому
Watch your step. This floor's no good.
Peaceful night so far.
кабіну. Угу, звідси пішли, хорошо. Та
This has creeped me the hell out. Creaking, settling.
There's someone in here.
їх лякає ця будівля, кажуть.
Jamie said they heard a bang, like something collapsing.
It could be snow, but the roof's rotted out. Weight of the snow brings the ceiling down.
Shh.
Чш. А ну не цикай тут.
That time I definitely heard something.
Тут люди серйозні.
Whoever's in here, you're trespassing on private property.
Keep it down. I want to find this asshole.
If you don't mind me asking, how old are you?
Пробач за питання, а скільки тобі років, каже мій голос в голові.
Older than your country by 150 years.
Я старше твоєї країни на дуже багато.
Oh. Huh. Right.
Ти ще такий старенький вампір.
Now be quiet.
Я дуже старенький вампір. Вампіріха, вампіріща, вампірела. Так, дивимось. Знову у нас одні записки на пильних пакетах, блін, що кровавлених. Мені здається, я вже дуже близько. Ого, ого, яка моторна. Клас.
Smile for the camera, sweetheart. This one goes out to all the fans of Slaughter King.
Посмішку киця, каже. Привіт всім любителям розчлененки.
It's a ghoul, in case you didn't notice.
Це гуль.
Gonna bring the PD down on our necks.
Гуль? Що за гуль?
Beautiful, oh, beautiful. You never looked better, sweetheart.
А з ким він каже? І хто такий гуль?
Find your light. Find your light and smile.
I'm so glad we went for a closed set, aren't you?
Я можу його вбити? Він мене більш.
Let's see some teeth.
Кого ти там знімаєш?
Now this is a shot for the portfolio.
Ах ти мразь. Ми з'їмо. Я не розумію, чому він фоткав і.
Busy night. Cops, ghouls, detectives, mysterious flying strangers. All we need now is a full-on musical number.
Коротше, гуль — це звичайна людина, чи це теж, типу вампіра, тільки нижчого складу, чи що?
Some vampire lets a mortal sip a little blood and they think the rules don't apply to them anymore. Goddamn junkies.
А, ну коротше, гуль — це, типу, молодий вампір. Бунтант. Бунтар. І просто скотина. Що ти зробив все вірно і правильно.
Can't wait to live forever.
Ще один гуль. Гуль анархов. Анархічний гуль.
More ghouls. This could set off a full masquerade breach.
Так. Маскарад, маскарад, маскарад. Що за маскарад? Я ж не знаю лор. Так, нам треба натиснути Є. І впасти на ворога, я так розумію, згори. Ну, це ми вміємо, ну нам, типу, не впадло. Контра для ривка, хорошо. Контра для ривка і зразу б'ємо хлібала. Що, гуль готов махатись? Зачекай. Зачекай. Так, ану прибирай. Ану прибирай. Та хоч якось, я не знаю, ладно, це просто бити тебе, да і все. Загубився, зачекайте. Та з'їмо, мабуть, да? Так, коли ми їмо, у нас, в принципі, відновлюється наше здоров'я. Гулі нам не друзі хоч. О, да, ми можемо ламати телекінезом. Клас. Оп. Всім привіт. Всім привіт. Так, все перевіряємо. Все перевіряємо обов'язково. У-у-у.
I need a drink.
Мені потрібно випити, хто каже. Так, ми тут маємо пошаритися, але я спочатку хочу гуля натріскати. Ладно, Бог з ним. Так, це в нас лікувальний еліксір на двічку. Поки не потрібно, але будемо знати. Хорошо. Тут я бачу ще книгу. О, та книга з посвятами.
Fetch this, do that.
Так.
Someone else is in here. I can smell it.
Гуль чує, що тут хтось є.
Chill the fuck out.
One else is here. Then what happened to the elevator, genius? Oh, fine. We get rid of the cops, then we check for other assholes. Got it? We kill them all!
Я зрозумів. Хотів якось швидесенько, але не буде швидесенько. Гарного рішення не буде. Буде рішення таке, як є. Що по телегенезам? Є ще щось цікаве? Хорошо. Можна, до речі, класно користуватись телегенезом. Йой, мені подобається телегенез. Дайте ще щось. Тримай. Але телегенез, звісно, не дуже це... Слухайте, я ножками махаю непогано. Клас, ну мені подобається, бутель береш і в бусика просто на... Що ще є? Є щось прикольне? Слухайте, ухиляються ухилянти, бляха-муха. Є що ще? Зімо. Слухайте, ми не такі і добрі, я вам скажу. Давайте когось вб'ємо просто. Спокійно причому. О, анімація, звісно, не гарна. Слухайте, а чимось вона мене лупить дуже боляче. Я випив еліксир, бо я щось не війшов в схватку, так як хотілося. Бля, яка... Блін, а вона з ножом, чи я туплю? А я з бутилями. Так можна відтиснути, якщо чесно. А можна, будь ласка, мені її ножичок?
Cops will be through here, starting to fill out paperwork. Let's make ourselves scarce. They'll just put it down to Seattle being Seattle.
Так, ну що, в принципі, каже банальні речі, що нам тут краще не затримуватись. Я з ним згоден абсолютно, тому що копи наступають. Єдине, що ми перевіримо. <gasps>
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Ліва, яка краса! Да. На 8:25 зупинився час. Отак от. Ладно, я прям щось задумався. Як швидко плине час. Ми всіх, в принципі, вклали спати. А що це в них таке? О, наркомани, ви що собі дозволяєте? Слухайте, а тут вже інший час. Хорошо.
А що це у нас? Еліксир потужності. У, ми таке любимо. Котрий нам дає урон від наших атак. Хорошо, будемо знати. Трічка. Еліксир потужності. Все, норм, зрозуміло. Ага. Так. Тут наче все норм, погнали далі. Як? Так, знову записка на порожньому пакеті. І все. Знешкодити. Замочок. Будь ласка.
Welcome to Seattle. Come on, the Haven's not far.
What year is this?
The year 2024. When did you...
I have been asleep for 100 years.
100 років? 100 років ми спали, слухайте.
Oh, there's a Well then, welcome to the 21st century.
В 1924 році ми заснули і прокинулись через 100 років. Тому ми трошки в шоці. Ця індустрія, всі ці розваги молодіжні, ваші тіктоки, інстаграми, скільки всього ми не знаємо ще. Друзі, якщо ви додивились це до кінця, то тоді я від вас чекаю лайк і підписку. До наступної серії.